До нової Верховної Ради Микола Рудченко не був обраний, але свої обіцянки перед виборцями виконує. Цей дитячий майданчик побудований у Новій Боровій за його кошти.
Я все своє життя свідоме у День Святого Миколая їхав в інтернатні заклади, до сиріт, їхав до дітей, щоб привезти їм подарунки. Я сьогодні теж привіз і цукерки, завтра ще буду в пару інтернатних закладах, тому що не уявляю себе, щоб я не робив добрі справи для людей.
Символічно, що відкриття дитячого майданчика відбулося напередодні Дня Святого Миколая, кажуть місцеві жителі.
Хочу подякувати і від наших жителів ось цього мікрорайону, тому що я теж тут проживаю, і мої внуки теж тут, і діти наші тут граються і проводять своє дозвілля. Я дякую вам від усіх наших присутніх ось тут людей.
А освітяни дякували Миколі Рудченку за подарованого котла для шкільної котельні.
Я від імені діточок, вчителів, технічних працівників Новоборівської гімназії сердечно дякуємо вам за ту допомогу, яку ви нам надали в придбанні котла. Сьогодні наші діти та вчителі мають змогу сидіти і навчатися в теплих, затишних класах.
Брав участь у заході і депутат обласної ради, голова правління енергетичної компанії «Житомиробленерго» Анатолій Левицький.
Я працював і буду працювати не тільки в енергетичній, але і в соціальній сфері. Ми зробили багато, що було в Новоборовій, для того, щоб ви могли хоч трошки, навіть по тій же самій зупинки, з якими ми воювали і говорили, давайте що зробимо. Якщо вона робить, то це добре. Якщо пожарів, дай Бог, що їх не було. Але ми зробили те, щоб сьогодні могла машина виїхати в будь-який час і зробити, не в кожному населеному пункті це є.